Затвердження генерального плану Умані – це нагальна вимога часу. Сьогодні всі – міська влада, керівники сільських громад, а особливо мешканці – розуміють, наскільки важливо не затягувати процес, не шукати причини, а знайти рішення цієї застарілої проблеми.
Ще в 2002 році був затверджений генеральний план міста, який успішно використовувався до 1 січня 2015 року, коли вийшов новий закон про регулювання містобудівної діяльності. Тому було прийнято рішення про внесення змін до генерального плану 2002 року з розробкою зонування у відповідності до нового законодавства. Зміни внесено. Наступний етап – це затвердження зміненого генплану шляхом узгодження з сусідніми сільськими радами. Прийшов час зняти питання з існуванням прописки громадян в місті Умань на території Рудніковської та Полянецької сільських рад. Питання з розміщенням в місті ряду підприємств, діяльність яких зареєстрована в районі і, відповідно, всі надходження поступають до бюджетів сільських рад. Потрібно встановити нормальний порядок відносно діючих державних норм і правил. До затвердження пропонується проект змін до генерального плану міста Умань, розробленого державним підприємством Науково-дослідницький проєктний інститут містобудування. Документи розроблялись на базі актуального генерального плану міста Умань, розробленого 2002 року. Документація пройшла державну експертизу у відповідності до закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Заручниками ситуації у першу чергу є люди. Про свої проблеми мешканці мікрорайону ГРЕС можуть розповідати годинами.
Дуже часто виникають проблеми із ремонтом каналізації, тому що ми нічиї. У других районах міста будуються дороги, розвивається інфраструктура. У нас навіть аптечного кіоска немає, не то що немає мови за аптеки. За нас взагалі забули. Магазин працює до 8 годин, як в якомусь селі, а не в місті. Чому люди повинні бути заручниками у спорах між містом і районом? Наше керівництво, міське чи районне, повинні домовитися, і люди не повинні від цього страдати.
Проблем дуже багато, що собак 33 штуки тут. У цьому районі пройти нема як. Бродячих повно. А он мусору, подивіться, он скільки стоїть. Освітлення погане тут.
Тоді взагалі
От ото, я вважаю, що немає освітлення. Колись як тепличний тут був, то засвітить та й горить, а тепер воно от освітлення нема на тепличному. То тепер ми сліпаємо ходимо, бо темно.
Проблем у нашому мікрорайоні дуже багато. Хотілося, щоб якнайшвидше їх повирішували.
Ми втомилися жити в нікому не потрібному районі, мікрорайоні. Хто ми? Ми жителі міста чи ми жителі району?
Тут не робиться нічого. Розбиті дороги, відсутність освітлення, аварійна каналізація, немає аптек, абсолютно нічого. Ми живемо як відірвані від цивілізації. Потрібно вирішувати цю проблему, тому щоб люди не були як заручниками цієї справи. Ми хочемо жити, ми хочемо розвиватися, ми хочемо, щоб наш район процвітав. Треба вирішувати ці проблеми. Не можна відгороджуватись від людей. Ми жителі міста чи ми жителі району. Ми хочемо знати.
На сьогодні в адміністративних межах сільських рад Городецького, Кочубіївки, Кочержинців, Піківця, Полянецького, Сопківки, Родниківки мешкає біля 3000 жителів, що мають прописку місто Умань. І лише коли вони починають вирішувати свої нагальні проблеми – реконструкція будинку, оформлення спадщини, вони дізнаються, що вирішувати ці питання має чогось сільська рада. Свої комунальні питання – світло, газ, ремонти водомереж, каналізацій – загалом не розуміють, хто має вирішувати, які розміщення амбулаторій, аптек, банкоматів тощо. Саме тому міська влада розпочала процес перемовин з сільськими радами. Варто відзначити, що сільські голови теж підтримують ідею позбутися старого спадку, адже гальмується розвиток як міста, так і села.
Досить складно коментувати ситуацію з генеральним планом міста Умані, адже дана проблема існує багато десятиріч, і з кожним роком вона все більше і більше заходила в тупік. Сьогодні маємо ряд позитивних зрушень, а саме ми розпочали процес перемовин стосовно узгодження містобудівної документації міста Умані, яка може стати основою для вирішення тих територіальних проблем, які ми маємо. А вони наскільки складні, що розказувати про них треба годинами, а може днями. Принаймні в мене на столі і з боку матеріалів нам в кілограмах можна вивчати кількість рішень, суперечностей, накладок. Найбільшою проблемою в цьому є те, що заручниками ситуації в випадку стануть громадяни. Ну, за пропискою вони міські, територіально вони родниківські. І вирішити цю проблему без домовленостей суспільних, на жаль, не можна. Але всі прийняті рішення можуть бути тільки на таких обставинах, що ніяка Громада не буде в ущерб собі приймати певні рішення. Тобто, якщо Родниківська сільська рада має якісь свої територіальні основи, які створюють бюджет, ми не можемо ними поділитися. Якщо і можемо, то на це має бути якесь певне обґрунтування, досить серйозне. Якщо ми маємо вирішити якусь адміністративну проблему, а саме можливість компактно і якісно проживати громадянам на тій чи іншій території, ми можемо тут йти на певні поступки. Тому що вирішити для нас цю проблему буде досить складно, як і міській раді так само буде досить складно, але будемо шукати шляхи найкращого вирішення даної проблеми. Наскільки конструктивно ми будемо розглядати це питання, покаже майбутнє. А на сьогодні поки проглядається позитивна динаміка. Процес навіть законодавчо наскільки складний, а наскільки він запутаний, що не знаю, скільки він буде протягуватися в часі. А головне, що громадськість повинна бути проінформована стосовно даного процесу, але адже це стосується тисячі тисяч громадян.
Керівники органів місцевого самоврядування повинні нарешті вирішити питання, адже на першому місці мають бути рішення проблем жителів.
Дане проблемне питання не вирішувалось в нашому місті довгі-довгі роки, навіть десятиліття. Хочу сказати, що ця проблема дісталася нам у спадок, але ми повинні її вирішити і прикладаємо зараз максимум зусиль для того, щоб місто розвивалося, а уманчани і підприємства могли заробляти на території нашого міста. З метою покращення життя в нашому місті ми прийняли рішення робити все для того, щоб генеральний план був погоджений і щоб генеральний план був затверджений. Є на сьогоднішній день вже такі перспективні зрушення в перемовинах з сільськими головами. На сьогоднішній день ми шукаємо консенсус, шукаємо компромісні вирішення цих рішень. І хочу сказати, що найближчим часом генеральний план буде затверджений і на користь наших уманчан, і на користь сіл, які межують з містом Уманю.